Доброго всім ранку, друзі! Вітаю вас! У нас сьогодні дуже холодно. сім градусів температура, плюс сім вітер. Ну, наче починається зима. Таке, такий перепад температури. А я йду е, на город, нарву зараз яблучок і буду квасити. Ходімо. Так, назбирала я, друзі, яблучок ось таких різних, і більших, і меншеньких. Деякі вчора вітер побивав, бо був дуже сильний вітер у нас. Вони попадали на землю, не побилися, я їх також позбирала. І тепер будемо квасити. Щоб їх заквасити, треба банку взяти. Беру ось таку банку трьохлітрову. Якщо в когось є надщербнута, також підійде якраз саме раз для того, щоб заквасити. Або в надщербнуті банки можна також покласти крупу, муку і так далі. Починаємо квасити. Закладаємо наші яблучка у баночку. На дно кладемо меншенькі, щоб більше влізло, як у нас кажуть. Отак, маленькі. Тепер ось так. Потрясли, ну все, ось так вийшло. І закладаємо далі. Якісь всі такі великі. <laughs> Буде мало в банки. Ну, яблука є яблука. Хватить нам. О, ще одненьке, та й досить. Ну, ось так і наклали з вами банку повну. Ну, яблук п'ятнадцять влізло. Може, плюс-мінус один там помилилася. Тепер беремо цукор. Кидаємо дві столові ложки з горою цукру.
А на камеру зовсім по-іншому. Камера трошки в другу сторону якось, наче ось так. Дві столові ложки з горою цукру. І одну столову ложку солі. Також повну з горою. І далі заливаємо водою. В кого є колодязь колодязною, в кого немає з-під крана, в мене з-під крана. Набираємо водички і заливаємо в нашу банку. А ви вже заквасили свої яблука? Ось так водичкою залили повну банку, накриваємо капроновою кришкою. І злегенька так перемішуємо, щоб сіль і цукор розчинилися і подружилися між собою. Ось так. Ну ось, друзі, десяток яблук, банка, кришка, сіль, цукор, ложка і вперед. Недорого і, думаю, буде смачно. Гарненькі такі вийшли. Ну, я ще декілька банок буду закривати, вам не буду вже показувати одне й те саме ж. Так що ось такий рецепт. Готуйте, смакуйте. Дякую всім, хто заходить на мій канал, хто пише коментарі, дивиться відео, ставить лайки, дизлайки, кому як сподобалося. Бажаю вам всім міцного здоров'я, гарного настрою. Вдягайтеся тепленько, сьогодні дуже холодно. Бережіть себе, свою родину, близьких. Всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі!